Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися застосовувати табличку множення та ділення на 5. Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі вирішувати, свій розум розвивати. Працюємо за підручником сторінка 102 та друкованим зошитом сторінка 25. Розпочнемо з усної лічби. Попрацюємо з веселими літачками. Отже, порахуємо вирази. 25 поділити на 5. Скільки дорівнює? Вірно, 5. 8 відняти 5, скільки дорівнює? Вірно, 3. 3 помножити на 5, скільки буде? Правильно, 15. Ще раз. 18 поділити на 3, скільки буде? 6. 10 відняти 6, скільки буде? Вірно, 4. 4 помножити на 5, скільки буде? Правильно, 20. Зараз відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо 4 клітинки вниз від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Ваше завдання – виписати числа, які діляться на 5. Пригадайте вчорашнє правило. Отже, які ви числа виписали? Правильно, це числа, які закінчуються нулем або п'ятіркою. Працюємо з вами з підручником. Відкриваємо сторіночку 102. Роздивимося завдання номер 1, попрацюємо над ним усно. На які числа слід помножити 5, щоб отримати круглі числа? Поміркуйте. Вірно, це число 2, якщо помножити на 5 буде 10. Число 4, якщо помножити на 5, буде 20. Число 6, якщо помножити на 5, буде 30. І число 10, якщо помножити на 5, буде 50. Отже, дітки, запам'ятайте, 5 помножити на 2 дорівнює 10, а 5 помножити на 10 дорівнює 50. Наступне завдання номер 3. Попрацюємо над ним також усно. Нам потрібно порівняти значення виразів. А поділити на А додати 1 і А поділити на 1 додати А. Якщо в першому випадку А буде дорівнювати 5, а в другому випадку, якщо А буде дорівнювати 1. Отже, давайте для початку підставимо значення виразу А дорівнює 5.
Що у нас вийде? У нас вийде ось такі вирази. 5 поділити на 5 додати 1 і 5 поділити на 1 додати 5. Як же нам порівняти ці вирази? Вірно, потрібно обчислити. Будь ласка, обчисліть ліву сторону і праву. Отже, з лівої сторони у нас вийде 2, а з правої вийде 10. Порівнюємо 2 менше 10, тому і вираз зліва буде менше, ніж вираз справа. Тепер підставимо під вираз значення а дорівнює 1. Вийде ось такі вирази. 1 поділити на 1 додати 1 і 1 поділити на 1 додати 1. Порахуйте, будь ласка, скільки буде зліва і справа. Отже, зліва буде 2, а справа буде також 2. Порівнюємо. 2 дорівнює 2. Отже, і вираз зліва буде дорівнювати виразу справа. Молодці! Наступне завдання номер 4 і 5. Попрацюємо над ними усно. Нам потрібно з вами скласти вирази. Для початку складемо вираз до завдання номер 4. Давайте його прочитаємо. Збільши число 5 на 5 і у 5 разів. Дуже цікаво. Давайте розбиратися. У нас є фраза «збільш». Ми міркуємо, яка це може бути дія? Правильно, збільшити – це значить предметів стає більше, тобто ми використовуємо дію додавання або множення. Далі дивимося. Збільш число 5 на 5. Так, склад «на» дає нам зрозуміти, яка буде дія на більше. Правильно, це буде додавання. А далі написано і у 5 разів. Правильно, у разів збільшити – це буде дія множення. Вірно, дітки. Отже, вийде ось такий вираз. 5 додати 5 і все це помножити на 5. Порахуйте, скільки буде. 5 додати 5 буде 10, і 10 помножити на 5 буде 50. Молодці. Дивимося завдання номер 5. Зменш число 5 на 5 і у 5 разів. Давайте міркувати. Слово «зменш» означає яку дію? Або віднімання, або ділення. Правильно. У нас є підказка, треба зменшити 5 на 5. На. Правильно, це буде віднімання, молодці. А далі потрібно ще зменшити у 5 разів. А в цьому випадку треба буде ділити, тому що у разів. Правильно. Отже, буде вираз який?
5 відняти 5 і все це поділити на 5. Порахуйте, скільки буде. 5 відняти 5 буде 0, і 0 поділити на 5 дорівнює 0. Трошки з вами відпочинемо. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Наступне завдання номер 6. Також попрацюємо над ним усно. Нам потрібно знайти периметр трикутника, квадрата і шестикутника, кожна сторона яких дорівнює 5 см. Отже, ми шукаємо периметр трикутника, сторони у якого 5 см, квадрата, всі сторони 5 см, і шестикутника, всі сторони 5 см. Давайте міркувати, як знайти периметр? Вірно, діти, периметр – це сума довжин всіх сторін. Але недавно ми з вами вивчили множення і почали користуватися якою формулою? Правильно, А, тобто число, помножити на кількість сторін. Це в тому випадку, якщо у нас всі сторони рівні. А ми бачимо з вами, що у нас в трикутнику всі сторони 5 см, в квадраті всі сторони 5, тобто всі рівні, і в шестикутнику всі сторони 5, теж рівні. Отже, ми можемо застосувати формулу А помножити на кількість сторін. Давайте міркувати. Трикутник скільки сторони має? 3. Отже, який вираз складемо? 5 помножити на 3. Правильно, скільки буде?
15 см – це периметр рівностороннього трикутника. Чому рівностороннього? Тому що всі сторони однакові, рівні між собою. Далі знаходимо периметр квадрата. Яку формулу ми складемо? Правильно, 5 помножимо на 4, бо квадрат має 4 рівні сторони. Скільки буде? Дорівнює 20 см. Правильно, це периметр рівностороннього квадрата. І останнє – це шестикутник. Добре, складіть, будь ласка, вираз. Шестикутник має 6 рівних сторін, тому буде 5 помножити на 6. Скільки дорівнює? Дорівнює 30 см. Це периметр рівностороннього шестикутника. Молодці! Попрацюємо над завданням номер 7, також усно. Периметр п'ятикутника дорівнює 45 см. Яка довжина однієї сторони, якщо всі сторони рівні? Отже, у нас є п'ятикутник. У нього всі сторони однакові, рівні. Його периметр, тобто всі сторони, дорівнюють 45. Якщо додати всі сторони, буде 45. Як же знайти, скільки довжина однієї сторони? Поміркуємо. Правильно, діти, нам потрібно буде ділити. Запам'ятайте, якщо у нас дано периметр, а у нас фігура рівностороння, то нам потрібно периметр поділити на кількість сторін. І ми дізнаємося, скільки буде одна сторона. Молодці! Отже, п'ятикутник має скільки сторін? 5. Який складемо з вами вираз? Правильно, треба 45 периметр поділити на 5 сторін. І скільки це буде? Правильно, 9 сантиметрів. Отже, кожна сторона в п'ятикутнику буде 9 сантиметрів. Наступне завдання номер 8. Попрацюємо над ним письмово, запишіть собі в зошит. Читаємо завдання. Матвій робив віджимання щодня і заносив дані на дошку досягнень. Ось його дошка. Кожні 5 віджимань він позначав наліпкою із зображенням морської зірки. Ось він зробив 5 віджимань, позначив наліпку, ще зробив 5, ще одну наліпку, ще 5 і ще наліпку.
Установи, скільки віджимань Матвій робив щодня, а скільки віджимань він зробив за 5 днів взагалі. Отже, давайте міркувати. Подивимося на дошку. В понеділок Матвій зробив 3 рази по 5 віджимань. Скільки ж він зробив всього за день? Ми знаємо, що одна наліпка – це 5 віджимань. Таких наліпок 3, які можемо скласти вираз? Правильно, 5 помножити на 3. Молодці. Скільки буде? Дорівнює 15 віджимань. Це він зробив у понеділок. Роздивимося вівторок. Так, скільки наліпок у вівторок у нього? 1, 2, 3, 4, 5. Аж 5 наліпок. Ми знаємо, що одна наліпка – це 5 віджимань. Таких наліпок 5, які складемо вираз з вами? Правильно, 5 помножимо на 5. Скільки ж він зробив у вівторок віджимань? Правильно, 25 віджимань. Далі дивимося середу. Одна наліпка 5 віджимань. Скільки наліпок він наліпив у середу? 2. Отже, який складемо вираз? Ми 5 помножимо на 2. Правильно, скільки буде? Буде 10 віджимань. Це він зробив у середу. Так, роздивимося четвер. Скільки наліпив наліпок в четвер? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аж 6 наліпок. Одна наліпка – це 5 віджимань. Таких наліпок 6, які складемо вираз. Правильно, 5 помножимо на 6. Скільки дорівнює? 30 віджимань. Молодці. І останній день, п'ятниця. Подивіться, скільки наліпок? 4. Кожна наліпка по 5 віджимань, які складемо вираз. 5 помножимо на 4, вірно, скільки дорівнює? Дорівнює 20 віджимань. Це він зробив в п'ятницю. А тепер нам потрібно з вами порахувати, скільки віджимань він зробив за 5 днів разом. Як ви думаєте, як нам це зробити? Правильно, діти, потрібно додати всі віджимання за тиждень. Тобто додати 15, додати 25, додати 10, додати 30 і додати 20. Порахуйте, скільки ж віджимань він зробить за 5 днів.
Правильно, він зробить 100 віджимань. Переходимо до завдання номер 9. Це у нас рівняння. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит. Нам потрібно знайти невідомі компоненти дій. Давайте з вами пригадаємо, як називаються компоненти при додаванні. Перший доданок, другий доданок, сума. Вірно. Як називаються компоненти при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. Молодці. Як називаються компоненти при множенні? Перший множник, другий множник, добуток. Молодці. І як називаються компоненти при діленні? Ділене, дільник, частка. Вірно. Отже, у нас є з вами вираз. 23 додати невідоме число, клітинка, так пуста, дорівнює 49. Давайте з вами для того, щоб дізнатися, яке число пропустили, замінимо його іксом, наприклад, літерою. І запишемо з вами рівняння. Пригадаємо, як знаходити невідомий доданок. Правильно, діти, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто, який складемо вираз? 49 відняти 23. Молодці. Порахуйте, скільки буде. Дорівнює 26. Отже, у виразі пропустили число 26. Далі у нас є вираз 17 відняти невідоме число дорівнює 8. Знайдемо невідоме число. Замінимо його іксом. Пригадаємо, як знайти у нас від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Молодці. Отже, який складемо вираз? 17 віднімемо 8. Скільки це дорівнює? Дорівнює 9. Отже, пропустили число 9. Роздивимось наступний вираз. 4 помножити на якесь число дорівнює 20. Отже, невідоме число замінимо іксом. Для того, щоб знайти невідомий множник, ми з вами звернемося до дії додавання. Дія додавання дуже схожа з дією множення. Щоб знайти невідомий доданок, перший або другий, ми з вами брали суму і віднімали той доданок, який відомо. Так само і в множенні. Для того, щоб знайти невідомий множник, перший або другий, ми візьмемо з вами добуток і поділимо тільки тепер на відомий множник. Тобто треба 20 поділити на 4. Скільки буде дорівнювати х? Х буде дорівнювати 5, тому 4 помножити на 5 дорівнює 20. І останній вираз на ділення. Замінимо невідоме число х. Дія ділення дуже схожа на дію віднімання. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, ми з вами брали зменшуване більше число і віднімали від різниці. Правильно. Тут так само, тільки у нас дія інша буде. Ми беремо що з вами? Ділене, правильно, і будемо ділити на частку, вірно. Отже, щоб знайти невідоме дільник, треба ділене поділити на частку. Скільки буде дорівнювати? Правильно, 5. Наступне завдання номер 10. Це вирази. Виконаємо їх письмово. Запишіть собі в зошит. Нам потрібно встановити порядок дій та обчислити вирази. Запишемо перший. Для початку поставимо зверху порядок дій. Пригадуємо правило. Якщо є дужки у виразі, перша дія буде в дужках. Далі виконується множення або ділення, правильно. І третє виконуємо додавання або віднімання. Далі знизу будемо розписувати. Перша дія буде яка? В дужках. Отже, 36 віднімемо 17. Порахуйте, скільки буде. Вірно, дорівнює 19. Друга дія буде яка? Ділення. Потрібно 30 поділити на 5. Порахуйте, скільки буде. Дорівнює 6. Вірно. І третя дія. Нам потрібно ліву частину додати до правої. Отже, нам потрібно 6 додати 19. Порахуйте, скільки буде. Дорівнює 25. Не забудьте записати відповідь у виразі. Запишемо наступний вираз. 10 поділити на 5, додати 8 помножити на 4. Розставимо порядок дій.
Тут дужок немає, тому перша дія буде множення або ділення в тому порядку, в якому вони стоять. У нас є і ділення, у нас є і множення. Але зліва направо дивимося, перша дія у нас ділення, тому буде перша ця дія. Друга дія множення по порядку ставимо 2. І третя дія буде додавання. Записуємо першу дію. 10 поділити на 5. Порахуйте, скільки буде. Дорівнює 2, молодці. Наступна дія, друга, 8 помножити на 4. Правильно, дорівнює 32. І третя дія, треба тепер додати ліву частину до правої. Тобто треба 2 додати 32. Скільки буде? Дорівнює 34, вірно. Не забудьте записати відповідь у виразі. Наступні два вирази, другий стовпчик, виконайте самостійно. Дітки, ви можете не розписувати ось так у стовпчик, а писати відповіді одразу зверху над діями. Вам так буде легше. Додатково ще виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці 25. Дякую вам за урок. Оберіть відповідне сонечко, намалюйте його собі в зошиті в кінці вашої роботи. До побачення!